Вітаю, любі промінчики! Сьогодні я розкажу вам про книжку, яка допоможе вижити у нелюдських умовах, в умовах, коли опускаються руки, в умовах, коли здається, що весь світ проти тебе. І це книжка Едіт Егер «Вибір». Історія про жінку, що пережила Другу світову війну, концтабір, еміграцію і зуміла відбудувати щасливе життя, зібравши у єдине ціле уламки своєї душі. Зараз я вам зачитаю кілька цитат з цієї книжки, аби надихнути на її прочитання і, можливо, замислитись щодо свого життя і застосувати вже зараз. Перша цитата з передмови. Героїзм – це більше про спосіб мислення чи сукупність власних особистих та соціальних навичок. Це особливий погляд на себе. Героїзм вимагає від нас ефективних дій під час вирішальних поворотів у житті, активного опору несправедливості чи дій, спрямованих на те, щоби змінювати світ на краще. Всередині кожної людини герой чи героїня, що чекає на вираження. Наша школа – це життя, рутинні обставини, що запрошують нас практикувати навички героїзму, здійснювати щоденні добрі вчинки, випромінювати співчуття, починаючи зі співчуття до себе, виявляти найкраще в собі та інших, підтримувати любов навіть у найскладніших стосунках, святкувати та тренувати силу нашої ментальної свободи. Тепер цитата самої авторки. Свобода полягає в тому, аби прийняти все, що сталося. Ніхто не може зробити з вас жертву, окрім вас самих. Ми не можемо розігнати темряву, та ми можемо запалити світло. Це, мабуть, моя найбільш улюблена цитата з цієї книжки. І це тільки маленька частина тих чудових думок, які ви зможете знайти, занурившись у цей світ. Важко буде читати без сліз, якщо ви емоційно чутлива людина, то я вам рекомендую читати невеличкими порціями, поступово, осмислено і думати одразу, чи можете ви якусь із цих порад, якщо дає авторка, вона є практикуючою психологинею, можливо, ви зможете вже зараз змінити своє життя найкраще, читаючи цю книжку. Можливо, ви зможете вже зараз усвідомити, наскільки ваше життя вже є чудовим. А якщо у вас дуже складні обставини, можливо, ви зможете знайти сили їх долати, сили у собі. І дуже важливо щодо от самого світла, да, з цієї останньої цитати, Про те, що навіть якщо у нас навколо суцільна темрява, ми можемо звертатися до світла, я маю на увазі до доброти, до співчуття, до тих хороших, прекрасних якостей, які цінуються у кожній людині. І ось це світло ми можемо знайти усередині, тобто не обов'язково шукати зовні джерело. Можна зануритись у себе і знайти, що хорошого я можу зробити, чи що я хорошого вже роблю, і за це себе поважати, підтримувати на цьому шляху, оскільки цей шлях доброти, він завжди, зазвичай трішки складніший, ніж байдужості. На цьому я з вами хочу попрощатися. Бажаю вам найкращого дня, бажаю вам насолоджуватись читанням і знаходити ті книжки, які будуть робити ваше життя ще кращим.